Із поверненням солдати 27-го Сумського артполку приїхали з зони АТО додому. Бійці 1-го дивізіону після довгих місяців на Сході відпочинуть 10 діб. Далі знову на захист. Попри те, що в останній момент місце зустрічі воїнів змінили, з Майдану Незалежності на вулицю Гамалія привітати військовослужбовців зібралося близько 300 сумчан.
Ну, хочемо підтримати наших хлопців, які там воювали, щоб всі були здорові, щоб всі повернулися живими.
Сина прийшов зустріти. З настроєм хорошим. Жив, здоров, слава Богу.
Прийшли сказати дякую нашим солдатам за те, що вони нас захищають.
Мені просто хочеться підтримати наших солдатів, які зараз там воюють, і треба виказати свою повагу. Я хочу, щоб Україна перемогла.
Із такими побажаннями прийшли в цей вечір сумчани зустріти своїх героїв. Із зони АТО автобуси везуть додому братів, батьків, коханих і синів.
Ой, радісні, тривожно. Дуже хочемо побачити, дуже, дуже скучили, дуже важко було це перенести. Дуже ждемо. Я горжуся своїм сином, що він у мене військовий. Важко, звісно, це перенести. Ну, я надіюся, що він і залишиться надалі людиною з великої букви. Я горжуся їм.
Я не знаю, що скажу при зустрічі. Тут, ну, які можуть бути слова? Просто радість, щоб нарешті приїхав.
Місяці чекань тоді та 1,5 години цього вечора. І ось вони втомлені, неголені, але щасливі.
Радость, подъем, волнение яке там, не знаю. Та поки я не знаю, які. Нормальні, радісні, що родственників побачив. Давно ждав. Сейчас, секундочку. Ти що ревеш хоча б? Я тебе теж.
Згадувати про те, що бачили на фронті, неохоче. Тим паче не бажають скаржитися на умови. Кажуть, забезпечені, дякуючи волонтерам.
Ні, ну просто зараз іде саме цей перехідний період, і ще все замовляємо волонтерам, що нам потрібно, а вони вже там.
Що будете вдома робити?
Відпочивати, родичі.
Саме головне, щоб швидше це все закінчилося.
10 діб у родинному колі, а далі знову камуфляж.
Все, перестань плакати, я не хочу, щоб ти плакала.
Більше моментів зустрічі наших хлопців із зони АТО в суботу та неділю о 21:30 в спецпроєкті обласного телеканалу «Дорога на схід». Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.